Доброго дня, шановні учасниці і учасники нашого заходу. Мені дуже е, приємно, приємно е, в тому, що я сьогодні тут на нашому заході, і, і Тетяна Олександрівна е, люб'язно погодилася провести е, наш інформаційно-просвітницьку бесіду, наш захід, для того, щоб інформувати вас про дуже важливі моменти, які стосуються життя кожної жінки, бачу, чоловіки у нас присутні, абсолютно кожної людини, які підвищують якість нашого життя і загалом якість життя кожного українця. Мене звати Світлана Приймак, і я є членкинею громадської організації «Чистий аркуш». Наша громадська організація досить молода. Вона була створена у двадцять першому році для того, щоб допомагати проводити інформаційно-просвітницьку діяльність і надавати допомогу вразливим верствам населення. На той час, це в двадцять першому році, це були постраждалі від насильства, постраждалі від торгівлі людьми люди. Це люди, які перебувають в складних життєвих обставинах. І ви знаєте, що з початком повномасштабного вторгнення до цих категорій громадян, які у нас завжди перебувають в складні життєві обставини, додалися ще внутрішньо переміщені особи. І це досить велика кількість людей. Це ми говоримо особи, але це не просто особи, це чиїсь батьки похилого віку, це чиїсь родичі, це чиїсь сестри, брати. Тобто це люди, які просто залишили своє місце і переїхали в інші, більш, більш безпечні регіони. І наша громадська організація от саме реалізує проєкт, який, частиною якого сьогодні ми зібралися, для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам адаптуватися і інтегруватися в громаді, для того, щоб відкрити обійми і сприяти тому, щоб люди, які перебувають в дуже важких умовах, і внутрішньо, повторююсь, і внутрішньо переміщені особи, і люди, які потерпають від насильства, будь-якого, будь-якого виду насильства, і гендерного, і домашнього насильства, і сексуального насильства, пов'язаного з конфліктами, зараз бачимо, для того, щоб підтримати і допомогти їм і таким чином зарадити їхнім, їхнім складним життєвим обставинам. Сьогодні ми будемо, у нас буде бесіда, бесіда, інформаційна просвітницька бесіда з питань збереження репродуктивного здоров'я, планування сім'ї. І ви побачили програму, так? Побачили програму, ви ознайомилися з цією програмою. Я вам хочу сказати, що ця програма, вона стала результатом Кількох заходів, які у нас проводилися з квітня місяця. Тому що, коли ми планували цей проєкт, у нас були одні плани, у нас були одне бачення, і коли ми писали цей проєкт, у нас було одне бачення. А вже, вже зараз, коли я бачу живі очі, коли я бачу живих е, учасників і учасниць, коли мені е, ставлять питання, які я, маючи досвід, тому що я навіть не сказала, що я сертифікований тренер з питань репродуктивного здоров'я і планування сім'ї з дванадцятого року. Тобто у нас були навчання, ми вчилися під керівництвом кращих, кращих гінекологів, акушерів, фахівців за програмою ю ес ей ді, Агенції США міжнародного розвитку. Нас тиждень навчали з дванадцятого року. Зараз я підтримую, зараз я підтримую цей своє навчання, підтримую своє, ем, свою кваліфікацію для того, щоб, для того, щоб бути на вістрі актуальності, тому що життя, воно дуже мінливе, і ми рухаємося разом з цим життям, і маємо бути дуже обізнані для того, щоб покращити якість свого життя. Найперше мені дуже найперше, найперше, найперше мені дуже приємно, що я проводжу цей захід, що нас приймає обласний музей мистецтв. Це дуже приємно через те, що, знаєте, є таке поняття соціально відповідальний бізнес. Музей мистецтв – це соціально відповідальний заклад культури, який проводить заходи не лише суто мистецького напрямку, ми зараз в відділі мистецтв прекрасні виставки, але й проводить заходи, які допомагають людям покращити якість свого життя. І ми сьогодні будемо багато говорити про те, наскільки, в принципі, небагато потрібно для того, щоб отримати інформацію, і ця інформація допомогла вам змінити, змінити щось в житті, або покращити його, або прийняти правильне рішення. Це дуже важливо отримати вчасно потрібну інформацію. Я просто захоплююсь всіма вами, що ви сьогодні прийшли для того, щоб отримати цю інформацію, яка допоможе покращити життя. І от, дякуючи ще раз музею, який проводить численні різноманітні заходи для того, щоб багато мешканців нашого міста, нашої області отримали важливу, потрібну, корисну інформацію. Я розкажу трішки про цю програму. Програма називається «Єднання заради дії», яка втілюється Радою міжнародних наукових досліджень та обмінів і підтримує такі ініціативи, які сприяють покращенню якості життя різноманітних верств населення, які є на сьогодні вразливими. Ось ви бачите, що програма об'єднує В П О, членів приймаючих громад у двадцяти п'яти громадах п'ятнадцяти областей України. Багато часу вже працює. Програмні напрямки вирішення конфліктів, адвокації, інтеграції внутрішньо переміщених осіб, тобто це дуже великий важливий напрямок. І ось, зокрема, ми реалізуємо проект «Кропивницький наш спільний дім».
Ось наші, ось наші заходи, які проводяться, ми проводимо з квітня місяця. Бачите, тут дуже багато різноманітних заходів, дев'ять, дев'ять напрямків. І коли ми писали цей проект, ми вважали, на той час ми вважали, зрозуміло, що будуть висновки, зрозуміло, що буде моніторинг, і ми вважаємо, що ці заходи, вони якомога різнобічно, різнобічно допомагають нашим мешканцям і в тому числі внутрішньо переміщеним особам підвищувати якість свого життя. Тому що ця тема, питання здоров'я, планування сім'ї нагальні, вони турбують, вони е, жінку бентежать. І е, коли людина прийшла, і вона очікує щось отримати, якусь інформацію, то зрозуміло, що ми даємо інформацію для жінок про те, що таке репродуктивне здоров'я, репродуктивна система, спрямовано на жінок репродуктивного віку, тобто двадцять п'ять плюс, ну там сорок, да? сорок років. Дивіться, репродуктивне здоров'я – це стан повного фізичного, розумового, соціального благополуччя, а не просто відсутність хвороб репродуктивної системи або порушення її функцій. Іншими словами, іншими словами, репродуктивне здоров'я – це здатність мати бажану кількість дітей в той час, коли ви хочете. Це ми говоримо про загалом про, про цю систему, про цю функцію, яка закладена в жінці від природи, в чоловіку і жінці від природи, тому що це стосується обох, о, і чоловіків, і жінок. Неможливо говорити про здоров'я жінки, не говорячи про здоров'я чоловіка, тому що діти народжуються лише у здорового чоловіка і здорової жінки. Кора головного мозку і гіпофіз виробляє гормони. Ви, щоб ви знали, гормон, наприклад, фолікулостимулюючий гормон. Він виробляється в корі головного мозку кожної нашої жінки. Е, гормон загалом це білкова молекула. Ці гормони сприяють тому, щоб е, в яєчнику, ну, ви ж бачили цю, цю картинку з, з шкільних підручників основи здоров'я, тобто в кого діти такого шкільного віку, то знову проходили дев'ятий клас. Да. Е, цей гормон сприяє тому, фолікулостимулюючий гормон, щоб в яєчнику визрівали фолікули. Що таке фолікули? Це е, такі, е, такі утворення, де є яйцеклітини. Яйцеклітини. У фолікулах зріють яйцеклітини. Коли підходить час для того, щоб ну, кожен місяць, да, є певний час на е, зміни в організмі. Е, з, з кори головного мозку фолікулостимулюючий гормон дає сигнал е, в яєчник, пора. Тоді е, фолікул розкривається, лопається, да, і яйцеклітина рухається по Трубі. В цей час, якщо е, у жінки був статевий акт і е, сперматозоїди потрапили, потрапили уже е, в організм жінки, а ви знаєте, що сперматозоїди живуть до сімдесяти двох годин, уже рухаються, і у фалопієвій трубі відбувається, відбувається зустріч яйцеклітини і, е, і сперматозоїда. І як мені розповідав лікар, що е, така важлива інформація, яку я ніде не читала, що виявляється, яйцеклітина, знаєте, вона не, не гладка, як яйце, вона така е, схожа на, е, на сітку, е, авоську з ячеїчками. І сперматозоїд туди потрапляє, розсуваючи ці, ці ячеїчки, просто потрапляє на найсильніше. І далі вони вже з, завдяки тому, що гормони сприяють далі руху, далі руху сприяють по фалопієвій трубі, рухається яйцеклітина запліднена і прикріплюється в тілі матки. Це основи здоров'я дуже прості, це годинник, це заплановано природою. Скільки людина існує, так працює наша система. І е, в здоров... організмі здорової жінки виробляються гормони в корі головного мозку, потрапляють е, до жіночої системи, там далі вже е, який головний е, гормон жіночий, який впливає на шкіру, волосся, нігті, кістки? Естроген. Естроген – головний жіночий, головний жіночий гормон, який сприяє тому, щоб ем, е, все працювало і жінка у певний час е, там, свого віку могла завагітніти. Це ідеал. А тепер я вам хочу сказати, що в нашому неідеальному світі дуже багато перешкод для того, щоб е, жіночий організм працював як годинник. Дуже багато перешкод. Лікарі говорять, інколи ці такі важкі переживання, важкі стреси, вони приводять, ну, зрозуміло, що з певними медичними ж показаннями, до новоутворень. Там, де слабко, там він і витискає оці гормональну свою неспіврозмірність. Це щитовидна залоза, це груди і це органи малого, малого, да, малого тазу. Є спеціальні медичні препарати, які визначає лікар, для того, щоб якось цю бурю вгамувати і таким чином не дати можливості, не дати можливості ем, е, сприяти новоутворенням в нашому жіночому організмі. Скажіть, колеги, дівчата, скільки треба ходити до, до лікаря?
Раз на півроку.
Сказав пан Анатолій, який точно знає, да, що раз на півроку треба хоча б виділити якусь, не знаю, там, годинку для того, щоб, ну, я думаю, що Можна якось.
Бо він дуже відповідальний тато у нас, до речі.
Чудово, да. Його, його дружині дуже пощастило з ним, да, що він в цей час, коли жінка пішла, пішла до лікаря, він з дитиною прослідкує.
Чоловік. Чоловік. Пощастило, да. І дітям теж. А взагалі я хочу сказати, що якщо у чоловіка, наприклад, там до шістдесяти років більш такий рівень гормону тестостерону йде гладко, рівненько, то у жінок постійно гормональні скачки і гормональні дисбаланси, вони відбуваються протягом фактично всього життя. Того з цим треба, як то кажуть, навчитися жити, контролювати. І я думаю, щоб чоловіки з розумінням ставилися до жінок, тому у нас ось такі бувають перепади в настрої. Це теж моменти.
Погоджуєтеся, погоджуєтеся, колеги, дівчата, погоджуєтеся. Так. Е...
Які ви дасте рекомендації чоловікам?
Да, як, як їм це пережити?
Як пережити перепади?
А, добре, да.
Да, оці скачки наші.
Дивіться, я думаю, що вже всі почали прочитати слайд «Державну політику галузі медицини». Я все розкажу шкідливі звички, здоровий спосіб життя. Негативно, що впливає на здоров'я, стрес, психоемоційне напруження, погані умови життя і праці, відсутність регулярних медичних оглядів. А тепер дивіться, знову повторюємо, не люблю, коли лектор читає те, що написано на дошці. Вам то нормально видно? Чи, чи, треба, чи треба читати?
Так, читати можна.
Так?
Саме головне на червоненькому видно.
Червоним видно, да? Стрес призводить до різноманітних порушень, про порушення менструації, утворення кист, дискомфорт в молочних залозах, проблеми з щитовидкою, порушення менструальної функції, кровотечі – найважчі наслідки, які впливають на здоров'я жінки. В принципі, від цього фахівця, в якого ви спостерігаєтесь, залежить те, що ви в сто років зустрінете старість зі своїми дітьми, онуками і ще й багатьма-багатьма правнуками в здоров'ї. Розумієте? Це дуже, дуже важливо для того, щоб зараз працювати, піклуватися про, про, про своє, про своє оточення, в тому числі і лікарське. Це дуже важливо. Ваше здоров'я, ваше особисте здоров'я, воно тільки в ваших руках. І так, як ви ставитеся до, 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 до себе, до свого організму, до свого, до свого способу життя, це лише ви визначаєте, тому що кожна з вас на, на, на будь-яких таких, знаєте, чи зустрічі, або будь-яка така, така нагода, він завжди робить такий аналіз, що я роблю, чи роблю я правильно і чи буду я щось робити далі для того, щоб покращити. А може, я нічого не буду робити далі. Міністерство охорони здоров'я дала по такі поради. Зосередьтесь на тому, що ви можете кон- контролювати. Це дуже важливо концентруватися на створенні більш безпечних умов в турботі про близьких і рідних.
Споживайте достовірну інформацію з офіційних джерел, поради Міністерства охорони здоров'я. Критично сприймайте інформацію. Я думаю, що у вас такий продвинутий директор, що обов'язково у вас були вже такі курси з медіаграмотності, мабуть, проводилися, да, у вас обов'язково. При Тетяні Олександрівні такого не могло не бути, да, тому що я знаю, що вона завжди у вас на, на піку найперших таких тенденцій. Подбайте про можливі запаси продуктів харчування та питної води. Ну, це наше жіноче, так, щоб вдома був мішок муки, мішок солі обов'язково, цукор, щоб стояв мішечок, це найголовніше, да. Вода, думаю, стоїть вже всіх, мабуть, з минулого нашого відключення. Да. Так, за можливості дотримуйтеся режиму дня і сну, рухайтеся, це те, що говорила пані Анна за відпочинок. Не забувайте про психологічну підтримку, допомагайте тим, хто потребує, і найпро-, найпростіше, мабуть, найлегше, просто дихайте. Правильно, глибоко, просто, просто дихайте. Да? Краще вийти на, на вулицю, десь підійти до, можливо, до річки, так, і дійсно відчути себе е, легше в, в, в цьому всьому стані. Е, і тепер е, поради такі, які теж дає Міністерство охорони здоров'я на, у спеціальних програмах зі збереження здоров'я жінок. Я просто їх сконцентрувала в такі два слайди, які ну, можна просто, багато дуже різних порад дається, да, як зберегти, да, дуже багато різних джерел, але їх всі можна в, як, з, об'єднати у такі п'ять пунктів, які ці п'ять пунктів, вони будуть більше такими об, як, все, все охоплюючими. Медична підтримка – це те, що я вам говорила. Пан Анатолій говорив, да, що обов'язково гінеколог двічі на, на, на рік ходити, треба не забувати. Якщо не подобається цей гінеколог, ідіть шукайте інший. У нас в місті, у нас в місті, мені говорили, не в місті, в області, да, вісімнадцять закладів, які надають послуги по, ну, по акушерству, гінекології, вісімнадцять закладів. Отже, медична підтримка почитали, психологічна підтримка. Навіть е, те, що е, ми, ну, не, до психолога це наш менталітет. Ми до психолога не ходимо і, не, можливо, не всі підуть, да? Але да, хоча б ті основні, знаєте, первинні навички самодопомоги собі, те, що ми говорили про навички е, саморегуляції, це вже є допомога самій собі для того, щоб вижити, вижити собі в цьому складному, дуже важкому світі. Соціальна підтримка, зрозуміло, що збалансоване харчування, фізична активність і освітні програми. Отже, так, лікар має певний протокол, протокол обстеження, який не більше, не менше, це певний стандарт, золотий стандарт, який визначає лікар кожній жінки.
Тут перелік, він протокольний, але, але є певні як, аналізи, які як,
По показниках, як написано.
да, дивиться, да, не все, не все зразу прийшла і тобі зразу все тобі поклали на крісло, і це все тобі влаштували, це все огляд. Да? Лікар просто дивиться і розуміє, що ну, не можна це все зробити. Да? І вона каже, тобі рекомендовано це, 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 але це золотий стандарт. От питання, яке було, звучало на нашій зустрічі, мамографія і ультразвукове дослідження молочних, молочних залоз. Так, буду читати, тому що, мабуть, дуже, дуже ем, як, написано. Дивіться, рак молочної залози посідає теж дуже таке значне місце в нашому, в нашому житті. Деяким жінкам призначають мамографію, деяким призначають ультразвукове дослідження. Ну, головна мотивація – це вік, да? Там до, до тридцяти п'яти років У З Д, після, після тридцяти п'яти років це мамографія. Але у кожного з цього дослідження є певні бачите, і недоліки, є і позитивні моменти, показання є. Да? Лікар визначає, визначає доцільність призначення вам саме цього виду, саме цього виду дослідження. Підсумки. Наша державна програма, державна програма «Безкоштовні ліки». Є певний перелік, є певний перелік діючих, це не препарати, це діючі речовини, при яким призначаються, які призначаються безкоштовні ліки. Це не препарат, це не нангін, не димедрол, ну, тобто мається на увазі не лікарська назва, це є діюча речовина. Зараз на цей момент призначаються серцево-судинні, серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, нецукровий діабет, хронічні хвороби нижніх дихальних шляхів, розлади психіки, поведінки, хвороба Паркінсона, лікарські засоби для лікування болю, надання паліативної допомоги, розлади психіки і поведінки. Що хочу сказати, що в нашій консультації є безкоштовні контрацептиви. Тобто під певні, під певні під, як, заклади, да, є, є безкоштовні ліки. Тут головне в цьому є безкоштовні аналізи. Мамографія, дівчата, колеги, робиться безкоштовно. Йдете до сімейного лікаря свого. Сімейний лікар дає направлення і безкоштовно сім'я клінік, Ацинус, центр томографії безкоштовно проводить аналізи. Якщо лікар надсилає Посилає вас за платними, платними дорогими аналізами, так, і говорить, і не говорить про те, що вони входять в програму медичних гарантій. Я вважаю, що це злочин стосовно людей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це злочин, тому що багато, багато досліджень, багато ліків держава оплачує і вже оплатила цьому закладу. Тобто ви обов'язково на огляді лікаря цікавтеся, чи входить ваш, ваш стан в цей перелік, який вже забезпечується ліками. Обов'язково цим цікавтеся. В нас працює прекрасно, сама телефонувала, шістнадцять сімдесят сім, не робот, відповідає жива людина. Можна поговорити Національна служба здоров'я України. У нас живі люди відповідають на, в міській раді, на, в управлінні охорони здоров'я. З ними теж можна поговорити стосовно якихось, можливо, перенаправлень у певний, зрозуміло, що це лікарська, без, без, безумовний, без, безпосередній огляд це не замінить. Але куди направити, та, ось дивіться, в мене ж наша книжка, моя книжка по, дивіться, картка допомоги і перенаправлення. Отут є, я дам, мабуть, пані Ірині, вона сфотографує Кропивницький район, територіальна громада. Дивіться, повен е, як, перелік організацій, закладів, які можуть надати безкоштовну допомогу різноманітну, да, і постраждалим від насильства, так, і безбар'єрні гінекологічні кабінети, які людям, які постраждали, які мають потребу в, в цій, в цій допомозі. Це все називається «Запитай у лікаря». Мені б дуже хотілося, щоб ви отримали інформацію, я так намагалася, по таких пунктах, як себе підтримати і захистити від негативних вплив, наслідків стресу, як бути обізнаною на прийомі у лікаря, що говорити, так, і врешті, на що ви маєте право? На право на безкоштовні медичні гарантії, на безкоштовні ліки, на допомогу, яка надається державою. І це все у нас доступно, держава на цьому дає ресурси. Ви з цим вже обізнані. Шановні колеги, працівники найкращого музею мистецтв, я дуже рада, що ми сьогодні з вами зустрілися. Я дуже вдячна і рада, що Тетяна Олександрівна пішла на зустріч і дала вам можливість отримати інформацію, яка допоможе вам прийняти, повторюю по себе декілька разів, прийняти рішення стосовно власного здоров'я. Я дуже рада в тому, що ви отримали цю інформацію, вона була вам, я сподіваюся, вона була вам вчасна, доречна, актуальна. Як ви як громадська організація, яка має вплив, яка має певний досвід по роботі, по роботі з жінками, зокрема жінками в складних життєвих обставинах, як допомогти людям подолати ці складні життєві обставини в межах наших, наших можливостей.
Я хочу ще раз
Дякуємо.
Да.
подякувати від нашої команди за цю, за сьогоднішню бесіду.
Да.
І також це була, ми так ознайомча, далі у нас буде, далі ми заплануємо наступні, і пані Світлана нас вже познайомить з, з новими можливостями, нагадає нам про наше особисте жіноче і не тільки здоров'я, за чим ми маємо слідкувати. Дякуємо вам і до нових зустрічей.
Е, да, дякую.